Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі легінси. Лот іде уцінка, а саме бруд та деякі пошкодження. Ось можете бачити, присутній такий. Почнемо ми з бренду Bonds. Тут у нас іде без вішаків розміру ікс ес та S. Від Bonds будуть також у розмірі ікс ель одна одиниця. Ось так вони йдуть трішки укорочені. Знизу на ніжці є ось такий логотип. Також дуже широка та комфортна резинка, яка класно тримається. Далі переходимо до легінсів бренду Jockey. Вони будуть в розмірі S та M. Йдуть такі подовжені, знизу є манжети, тканина в рубчик. Також дуже класний такий пояс. Ось так виглядатиме. Всього в лоті двадцять три одиниці. Вартість лоту три тисячі вісімсот сорок гривень, собівартість одиниці сто шістдесят сім гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!